Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни» і сьогодні ми говоримо про вигорання волонтерів. То де черпати сили, аби не кинути цю справу? Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи правда, що коли ми допомагаємо іншим, то ми в першу чергу рятуємо самих себе?
Так, така думка є. Звичайно, вона, напевно, має якийсь певний сенс, але благодійність – це завжди є поклик внутрішнього стану людини. Да? Тобто людська істота побудована так, що вона по природі своїй віддає, да? Тобто віддавати щось, віддавати якусь частинку свого часу, своєї енергії, своїх якихось певних надбань.
Угу.
Тобто це є природньо і звичайно. І не завжди людина чекає у відповідь, тому що справжня благодійність – це завжди без повернення.
Чому приходить такий момент, коли допомагати стає важко? Збір стоїть, матеріалів немає, ще якісь питання?
Ну, давайте, напевно, зрозуміємо те, що четвертий рік повномасштабного вторгнення, і яким би довгим цей марафон не був, на якомусь етапі людина виснажується.
Угу.
А особливо виснажуються ті, хто дуже багато віддають, тому що вони досить часто не вважають за потрібне потурбуватися про себе.
Про себе.
Та. І оцей момент, коли оцей дисбаланс відбувається, тобто я віддаю багато сил, я віддаю багато енергії, я віддаю багато часу, часто нехтуючи якимись певними базовими своїми потребами, відповідно, спочатку валиться тіло, тобто воно дає про себе знати, да, а потім вже і оце таки відбувається синдром емоційного вигорання, яке досить часто зараз можна спостерігати у волонтерів, які займаються цією важливою справою не тільки з лютого 22-го року, але і з 14-го року.
Пані Тетяно, а яка різниця між тим, що я виснажений, і між тим, що я вже вигорів? Які оті дзвіночки і де ота межа?
Ну, якщо говорити про такі дзвіночки, по-перше, коли я виснажений і втомлений, мені може допомогти відпочинок.
Угу.
День, два, повноцінний сон, а там повноцінне харчування, вихідний умовний, який я можу собі дозволити. Тоді я зранку прокидаюся в гарному настрої, налаштований на те, що я хочу щось робити, і, відповідно, в мене з'являються там нові ідеї, я бажаю цим займатися, і я далі йду в той простір, в якому я був до цього.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо про вигорання, да, то навіть оцей такий повноцінний відпочинок, день, два, сон, Він не допомагає. Тобто навіть може бути, там, якщо людина дозволяє собі тиждень, два такого, да, рідко зустрічається, але людина, якщо дозволяє, тобто їй не допомагає цей відпочинок. Насправді вона так само відчуває виснаження. Інша це наступна складова, це те ставлення до того, що я роблю.
Угу.
Да? Досить часто говорять про те, що вигорання, воно супроводжується такою умовною байдужістю на межі цинічності, таке вже стадія, глибока стадія вигорання, да? Тобто, плюс зневіра. Я не вірю в те, що це має сенс.
Угу.
Да? Тобто втома від того, що це довго продовжується, чекати, втомилися, да? Тобто немає сенсу. І звичайно, це безсенсовість, відчуття того, що ну, для чого. Відповідно, вона якраз може бути ознакою того вигорання.
Пані Тетяно, чи може тоді ще бути відчуття провини?
Та, звичайно, відчуття провини є, тому що, дивіться, ми насправді, так, коли ми щось робимо, ми чекаємо результату.
Угу.
Звичайно, коли ми робимо певний збір, і він іде швидко, це надає нам сил, надихає, натхнення, да, і ми починаємо вже планувати наступний, тому що ми розуміємо, що є запити, запити ж не скорочуються, але ми стикаємося з тим, що відгук соціуму, відгук людей, які донатили на сьогоднішній день, він є абсолютно іншим.
Угу. Угу. Угу.
Тобто збори закриваються набагато важче, все менше людей приходить плести сітки, все менше людей включаються в якусь цю кулінарну історію, да?
Угу.
Тобто збори там навіть на шпиталі і на реабілітацію поранених. Тобто це все починає заповільнюватись. І, відповідно, людина, яка це робить, вона починає відчувати провину за те, що їй не вдається.
Це я винна. Угу.
Да? Тобто мені не вдається, я роблю щось не те, в мене не виходить, значить, напевно, я десь щось упускаю. І оці всі моменти, вони дійсно мають в своєму підґрунті почуття провини. А коли є глибоке почуття провини, воно так само виснажує, тому що немає його переосмислення, немає його іншої сторони медалі, бо вона не бачиться. І тоді знецінюється все те, що роблю я. Відповідно, втрачається бажання, апатія і з'являється оце таке відчуття немає сенсу.
Пані Тетяно, як не кинути справу? Або точніше, на якому етапі ще можна собі допомогти, щоб не кинути і не вигоріти?
Ну, коли ми відчуваємо те, що в мене немає зараз, наприклад, да, сили. Тобто я починаю відчувати, що той шлях, який я проходив щодня, він для мене стає все важчим. Так? Коли мені починає сигналізувати тіло про те, що Наприклад, да, там я або більше починаю споживати їжі, або в мене взагалі немає апетиту.
Угу.
Тобто такі соматичні прояви, коли є порушення сну, незважаючи на те, що він, в принципі, є мінімальним, але людина просто відчуває, що вона втомлена постійно.
Угу.
Коли є загострення хронічних захворювань, з'являється, тобто в першу чергу нам сигналізує тіло.
Угу.
І це такий сигнал про те, що тобі пора відпочити, зупинися. І тоді людина дійсно, якщо вона це чує і відчуває, розуміє природу того всього, вона дуже важливо, щоб вона відпочила. З іншої сторони, це є люди, які є поруч, і які швидше будуть помічати це виснаження, ніж сама людина, тому що вони будуть бачити зміни в тілі, вони будуть бачити зміни в настрої, вони будуть бачити зміни в тому самому ентузіазмі, який був, да, цьому натхненні.
Угу. Угу.
Відповідно, вони так само можуть бути. Третій момент, досить часто волонтери тягнуть все на себе, бо вони відчувають, що тільки вони здатні зробити це на найвищому рівні, і дуже важко делегувати комусь певні речі.
Угу. Угу. Угу.
І тут питання в тому, що якщо я відчуваю, що мені важко, я щось упускаю, не встигаю. Оце таке планування, яке дозволяє нам відчути, відрегламентувати, да, свій час, тоді дійсно важливо знайти того, хто міг би мене замінити і дати мені отой мінімальний хоча б, да, перезавантаження, яке може бути.
Угу.
Ну і дуже часто, насправді, люди поруч, вони починають витягувати.
Угу.
Та поїхали десь там, можливо, на каву, на переключення, тому що переключення від цієї діяльності, воно все рівно надає ресурс. І тут про піклування про себе. Це не тому, що я не маю права відпочивати, тому що якщо я буду відпочивати, я не зможу зробити того, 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 того. А це тому, що якщо я зараз знайду час, та нехай ту годинку для перепочинку, в мене з'явиться більше сил і натхнення, і, можливо, ідей для того, щоб реалізувати те, що я роблю.
Якщо перегоріли все ж таки, якщо дійшли вже до критичної межі, як відновитися і чи варто потім знову повертатися у волонтерство?
Відновитися, звичайно, важливо і зрозуміти, що я сам з тим не справлюся. Тут важливо, щоб людина відчула потребу в тому перепочинку або в тій паузі і звернулася за допомогою. Допомогою до близьких, допомогою до фахівців, допомогою до друзів.
Не прохаючи, да, там, допоможіть мені, а будьте поруч, тому що для мене це зараз важливо.
Угу.
Чи варто повертатися? Ну, напевно, я би так сказала, бувших волонтерів <laughs> немає, да? Тобто вони все рівно є, тому що це є поклик душі, ми з того починали. Повертатися можна, відчувши те, що я можу це робити по-іншому, на новому рівні і з новими силами.
Пані Тетяно, щиро дякую вам за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про вигорання волонтерів. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!